Всім привіт! Вітаю з новорічними святами.
Ти би це відео ще літом виставив.
Закрий рот. Знаєте, 2022 рік показав, наскільки нестабільний та швидкозмінний наш час. І заставив багатьох задуматись, а що ж буде далі. І будемо чесними, більшість з нас навіть не уявляє, що буде через місяць, не те, що якісь там подальші перспективи. Це відео буде досить незвичайного формату, більш таке футуристичне і розмовне. Просто хочу виразити свої думки. Так от, давайте уявимо, як може змінитись світ в найближче десятиліття. Та як наш час буде виглядати очима людей з майбутнього. З вами Діма, це канал SecResp і це новорічний випуск.
Слухай, я розумію, що в тебе з дедлайнами все погано, але це вже неадекват.
Ти мені будеш так ціле відео заважати?
Так.
Я не буду сильно акцентувати на всякій там політиці, однак, враховуючи останні події, наша цивілізація може припинити своє існування. Гаразд, жартую, заспокойтесь. Гаразд, не жартую, це дійсно так, та про це трохи пізніше. А зараз подивимось, які речі побуту можуть з'явитися у майже кожному домі. Перш за все, це розумний дім. Він і зараз є у багатьох, але з часом буде більш удосконалений і поширений. Сама основна суть такого житла полягає в автоматизації найнеобхідніших та рутинних речей. Вся електроніка в домі буде підключена до одного комп'ютера, яким можна буде керувати, наприклад, дистанційно з телефону, або даючи завдання голосовому помічнику. Вже зараз в багатьох оселі є роботи, які прибирають в кімнаті, пилососять, чистять і так далі. Скоро поширення набудуть роботи-обслуговувачі, які будуть прибирати речі, сервірувати стіл, розливати та подавати їжу та ще багато чого. Також повсюду будуть мікродатчики, які автоматично регулюватимуть клімат приміщення, посилювати та послаблювати освітлення та навіть керувати рівнем кисню та вологи в повітрі. Вже зараз активно ведуться розробки штучної їжі, наприклад, м'яса. Воно створюється з різних рослинних компонентів та друкується на 3D-принтері. А на смак таке м'ясо відрізняється від справжнього мінімально. З часом харчові 3D-принтери удосконаляться і зможуть друкувати величезну різноманітність страв і заодне розігрівати їх. Того можна буде не паритись на рахунок приготування якоїсь елементарної їжі. Можна мені приготувати піцу? Ця функція недоступна. Добре, тоді якийсь бутерброд або сендвіч. Ця функція недоступна. Тоді якесь м'ясне, будь-що. Ця функція недоступна. Блін! А що тоді взагалі доступно? Оскільки встановлена бета-версія програмного забезпечення, доступна тільки Мівіна або Ролтон. Ну хоч підігріти її можеш? Ні. Їдеш, наприклад, з роботи в автобусі, взяв телефон, сказав голосовому помічнику, що приготувати, приходиш додому, а на столі вже стейк чи сендвіч. Привіт, я хочу, щоб ти приготував мені їжу. Пішов нахрін. Це я так навчив. Між іншим, на рахунок телефонів. Зараз тенденція так чи інакше йде до можливості телефону змінювати свій розмір. То методом складання екрану, то методом розсування. Це зручно і економить місце. Екрани смартфонів в найближчому майбутньому стануть повністю гнучкими, без рамок і, скоріш за все, повністю прозорі. Можливо, будуть намотуватись на руку як браслет або годинник. Комп'ютери будуть все більш потужнішими, а програми розумнішими і більш інтерактивними. Інтернет вийде на новий етап, так званий Web 4.0. Все буде працювати з допомогою штучного інтелекту. Можна буде користуватись ним за допомогою доповненої реальності або повним погруженням у віртуальний простір за допомогою, наприклад, VR. Нейромережі стануть настільки розумними, що зможуть майже ідеально створювати, генерувати будь-які зображення та навіть відео. Навіть зараз вони показують дуже круті результати.
Може, хоч краще відоси за тебе буде знімати.
А також може статися стрибок в технологіях і з'явитися квантові комп'ютери. Щоб ви собі розуміли, вони будуть дуже потужні, компактні і бездротові. Тоді взагалі важко уявити, на що такі комп'ютери будуть здатні. Літаючі машини. В найближчі роки можуть появитися перші літаючі машини. Вони будуть виглядати наподобі великих дронів. І якщо нарешті придумають акумулятори, які зможуть тримати заряд хоча б пару годин, такі апарати можна буде повноцінно випускати. Навряд чи вони будуть доступні для продажу всім підряд, тому що тоді затори з доріг просто перенесуться наверх і замість простих стануть п'ятиповерхові. Але, наприклад, для таксі, поліції і інших служб цілком можуть використовуватись. Космос. Вже прямо зараз розробляються проекти по типу Артеміди, мета якої в кінцевому результаті побудувати на місяці перші космічні обсерваторії, а там вже й до Марсу недалеко. Очевидно, що почнеться нова космічна гонка. Робототехніка. Як я казав раніше, роботи стануть більш універсальними та розумнішими і почнуть масово працювати у сферах обслуговування, і в багатьох професіях можуть почати заміняти людей, но поки що це буде тільки в розвинутих країнах. Медицина. Сподіваюся, що в найближчі роки медицина зробить великі кроки вперед. Будуть винайдені новітні ліки і більш ефективні методи лікування. Також нарешті зможуть створити справжні біомеханічні протези, які будуть керуватись нервовими імпульсами. Тоді кібернетичні організми стануть чимось звичайним. І знову ж таки, якщо буде різкий стрибок технологій, то зможуть почати навіть редагувати гени. Деякі органи можна буде друкувати на біопринтерах. Футурологи передбачають можливість настання так званої технологічної сингулярності в найближчі десятиліття, тобто вибухоподібним розвитком технологій. Технологічна сингулярність – це стан, коли технічний прогрес стане настільки швидким, що раціональна логіка виявиться безсилою для тлумачення цих процесів. Тобто науковий прогрес стане настільки швидким, що за ним важко буде навіть услідкувати. Однак зараз ми найближче за всю історію наблизились до можливого Армагеддону. Як показує годинник судного дня, стрілка знаходиться на позначці 100 секунд від опівночі. І навіть якщо на планеті після цього щось або хтось залишиться, йому буде не солодко. Так, виживші, якщо такі будуть, почнуть боротися між собою за залишки ресурсів та можливість вижити в нових умовах. Найціннішим в такому випадку будуть медикаменти, зброя, необхідні знаряддя для виживання та транспорт. Вся електроніка вийде з ладу або відразу, або протягом декількох місяців. Перший час це буде схоже на постійні війни мародерів, та в найближчі роки більшість повсякденних речей стануть непридатними для використання. Патрони рано чи пізно закінчаться, а пальне для транспорту відсиріє. Тому все, що залишиться більшості, це знову повертатися до луків та стріл. А на зруйновані споруди в майбутньому будуть дивитися як на залишки стародавньої цивілізації, так як ми зараз дивимося на піраміди.
Цікаво, хто це збудував?
Не знаю, напевно, якісь титани збудували.
О, звідки ти це все знаєш?
Не знаю, тільки що придумав.
Круто.
Цю всю фігню я розказав вам для того, щоб щось там передбачити або когось налякати. Просто хотів, щоб ви були готові до такого. І кожен міг би зробити для себе якісь висновки. Тому що багато чого залежить від нас. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, дзвінок, ну і коментарі, що ви про це все думаєте. Нове відео вийде скоро і всім па-па.